Вступ до медичного університету став для мене важливим кроком у реалізації моєї мрії про кар'єру в медицині. Тож після вступу до ОНМедУ моє життя змінилося радикально. Перші місяці навчання в університеті вже дали мені зрозуміти, наскільки це важко, але водночас захопливо і надихаюче. Спочатку ми слухали лекції, а потім почалися пари. Було дуже важко, але ми всі змогли адаптуватися до цих випробувань. ОНМедУ дає можливість здобувати знання від справжніх професіоналів своєї справи. Також хочу сказати декілька слів про моїх одногрупників. Мої одногрупники – це неймовірно комфортні люди, які постійно допомагають одне одному і, звичайно ж, підтримують після пар з анатомії. Тож хочу сказати, що навчання в ОНМедУ відкрило для мене великі можливості і посилило мою віру в те, що медицина – це моє справжнє покликання.